Господь наш Ісус Христос зволив народитися від Духа Святого і Марії Діви, благословенна і пречиста Діва, обраниця Божа, вона обрана від усього роду людського. Перед Творцем вона стала представницею людства, які зосередилися найвищі його чесноти, що зробили її єдину, спроможною вмістити невмістимого. Прислужившись великій таємниці Боговтілення другої іпостасі Пресвятої Трійці, Пресвята Діва залишається назавжди лествицею, що звела Бога до нас і нас підводить до Нього. Своїм заступництвом, своєю материнською любов'ю вона з'єднує нас з Богом, підводячи від загибелі до спасіння, від землі до небес. Ось чому, прославляючи ім'я Христове, Церква з роду в рід прославляє і пречисту преблагословенну Матір Його. Церква приносить Божій Матері похвалу Архангела Гавриїла, котрий говорить їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінок». Вона приносить Богородиці похвалу святої праведної Єлисавети, матері найбільшого із всіх народжених жінками, котра також називає її блаженною і благословенною. Свята Церква, включаючи всіх нас з вами, приносить сьогодні похвалу Пречистій Божій Матері. Про тебе благодатно радується все творіння, ангельські собори, людський рід, о священні храми і раю словесний. Ми славимо її за її велич і любов до Бога і до людей, за твердість віри, за ангельську чистоту, за покірливість, за повну відданість волі Божої. Похвала Пресвятій Богородиці відкривається глибиною її смирення, цією головною якістю людини. Господь зглянувся на смирення раби своєї, і ось ублажають її всі покоління. Віднині ублажатимуть мене всі покоління, говорить Божа Мати, і це пророцтво виповнюється. Ось уже дві тисячі років увесь людський рід немолчно кожного дня взиває Богородицю і Матір світла в піснях возвеличимо. Ми прославляємо її різноманітними молитвами і піснеспівами. Усі ми земнородні маємо потребу в радості кожного дня і кожної години нашого дуже складного земного життя. Звертаючись до Божої Матері з цим словом «радуйся», ми приносимо їй наше людське бажання, нашу християнську сповідь, нашу потребу в радості досконалій, християнській переможній.
Звертаючись до неї зі словом «радуйся», ми отримуємо її досконалу божественну радість, яка перевищує всяке розуміння щастя і блаженства. Ми називаємо Божу Матір обрадованою, радістю нашою, радістю усіх скорботних. Ми постійно повторяємо «радуйся, радості наша». Божа Матір здобула невимовну радість у Бога і в Бозі. Вона завжди залишалася на вершині божественної благодатної радості і в момент Благовіщення, і в момент Різдва Христова, і на Голгофі, і біля гробу, і в момент Христового Воскресіння, і в момент Вознесіння самого свого Сина. Радіє благодатна тому, що Господь з нею.